Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування нутрій. Нутрії собі травичку їдять, хто хоче, хто хоче гранулу. А в нас хоч зараз погода почалася, а я займаюся дурницями. Люди городи січуть, косять, а я займаюся бетонними роботами. Сьогодні вже закінчив зараз вам покажу. Сьогодні закінчив ось я заливати то корито, яке я вважаю, яке має, то, в принципі, то має бути гноєзборник, напевно, так воно повинно би правильно називатися. Завтра я тут почищу, бо недавно закінчив бетонні роботи, позагладжую і буде воно вистигати. То, що я собі планував, то я зробив. Як воно буде працювати, час покаже. Але саме основне, бо сам скручував, сам робив, аби, бачите, воно має ось сюди. Тут я для проби води налив. Корито, яке ще колись було забетоноване, то воду тримає, значить буде тут і гній тримати. Ну, рідина буде повинна стікати сюди, і тут має бути все добре. От. Так що готуємося ми до того, щоб заселити тут нутрій. Не знаю, воно, напевно, з тиждень має висохнути добре, аж поки не побіліє, аж тоді я заселю нутрій, бо якщо бетон в мене не висохнеть, то вода буде капати, його розрушить. Я собі так думаю. А ті нутринята вже готові до переселення, бо вже їх тут є. Ну, в принципі, тут не є їх ще забагато, але. Привіт. От. Але вже їх є багато, вони вже можуть жити собі окремо, бо мають вже майже 2 місяці. В принципі, нутриня, найменше нутриня, яке саме вижило без мами, в мене було 470 грам. От якщо ваше нутриня вже має пів кілограма, то воно вже без мами буде жити. Звичайно, в такого нутриняти темпи росту будуть трохи маленькі, менше від коли воно буде ссати материнське молоко, ну, але воно вже дасть собі раду і нічого страшного нема.
В принципі, я думаю, якщо нутринята десь після 12 днів вони вже підходять до корму, ну, по крайній мірі, в мене до корму, до гранули. Вони вже починають в мене гранулу їсти, десь в 12 днів пробувати. То як нутриня вже гранулу їсть, то воно вже може само себе харчувати, воно вже не пропаде без мами. <clears throat> Ну, але як є материнське молоко, звичайно, темпи росту будуть на порядок вищі. Так, ось з даної сім'ї маю тут 14 тих во нутринят народилося, і всіх самочок я з даного вольєру поселю окремо, і до них я буду пускати самця, як вони підростуть. <clears throat> І, ну, щоб мати на м'ясо. Бо того року, так як на даний момент в мене є 24 малих нутринята, що є дуже-дуже мало. Так, в мене минулого року десь протягом року я мав, ну, в мене 50 бігало, знаєте, тут нутринят менших, ну, різного віку, від найменших до найбільших малих нутринят. І завжди в мене десь приблизно було біля 8-10 самок. А того року я вирішив зменшити трохи поголів'я. А завжди, коли ти думаєш щодо зменшування, то й воно ще й не виходить. Не виходить в тому смислі, що дві самки не родили, одна родила одне нутриня мертвонароджене, і, в принципі, з семи самок тільки чотири привели нутринят. Ну і, в принципі, ні продавати нема що, ні нутринят. Можу там одного самця продати, як хто дуже-дуже захоче з даного виводку. <clears throat> Бо м'ясо теж треба їсти, для себе мати. Ну що, гроші їсти не будеш. От. Далі. Ну, а зменшив кількість нутринят, дивлюся, і жінка каже вже, і, ну, замітно, що, знаєте, коли б я бив зараз по 30, ну не зараз, а за там протягом тижня 36 нутрій, то купа м'яса була до хати, жінка аж чуть не гвалт сварилася, куди ми будемо дівати. А тут, а як нема що забити, і м'ясо йде, То його й не вистачає. Ну, але зараз з одної сторони, як і в мене ще кури появилися, і кури несуть яйця, то я буду про себе говорити, вже такої наглої потреби в м'ясі, не смокче вже організм м'яса, ну, м'яса, білка потребує, а вже замість білка в м'ясі є досить багато яєць, курячих яєць, що в принципі навіть вже буду казати по-чесному, що навіть їсть я вже їх поза міру, що вже організм не дуже тих хоче, ні, бо насищений організм білками, ну, їжею, протеїновою їжею, так само як для нутрій важливо протеїн, так само для людей той білок тваринного походження, чи м'ясо, чи яйця, воно теж дуже важливу роль грає, тому що насищує організм. І за рахунок яєць, яйця теж частково заміняють м'ясо, тому що вони мають дуже багато білка. І я стараюся кожного дня випивати одне яйце, щоб, як мінімум, щоб забезпечити здоровими і вітамінами, і білками свій організм. От. Бачите, нутринята собі вибирають, що хочуть. Одні сидять собі і їдять гранулу, інші, хто там кай кульбабу вибирає, хто там, що я ще їм дав? Лушпиня, а ні, не лушпиня, а картоплину. Картоплю маю достатньо картоплі. Теща в мене трохи прихворіла, вже не стоїть, та й картопля того року не йде, бо дешева відносно. От. І я даю нутріям, бо ще є, напевно, 3-4 мішка картоплі для лишньої буде. Але нутрії з тою картоплею справляться. І бо кілограм, 3 кілограма картоплі, в принципі, по калорійності заміняє 1 кілограм зерна. Добре, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.